Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що безпечна і стабільна Україна – гарантія довгострокової безпеки НАТО. Тож шлях Києва до членства в Альянсі незворотній. Це визнають усі країни-члени. Рютте пояснив, не може бути безпеки без потужної оборони і не буде тривалої безпеки без стабільної України. Тому докладуть зусиль, щоб завершити цю жорстоку війну і допомагатимуть Україні захистити себе, щоб стримати агресію у майбутньому. Генсек НАТО додав, не було кінцевої дати щодо членства України в НАТО. Не було такого, щоб це розумілося як частина мирного врегулювання. Однак це було довгострокове зобов'язання усіх тридцяти двох союзників. Рютте ще раз зазначив, Росія була і залишається довготривалою загрозою для НАТО, тож необхідно якнайшвидше збільшувати оборонні витрати. Що світ і робить? Озброюється буквально до зубів. Військові витрати на планеті сягнули майже трьох трильйонів доларів і побили рекорд холодної війни. Першість у військових витратах ведуть Сполучені Штати. У п'ятірці лідерів Китай, Росія, Індія. Довелося тотально мілітаризуватися і українській економіці. Її оборонний масштаб понад третина В В П. Через війну Росії проти України почала серйозно озброюватися Європа. Країна Заходу стрімко переводять економіку на військові рейки. Приєднуються до цього навіть мирні Volkswagen чи Airbus. Очевидно, правдиве прислів'я: хочеш миру – готуйся до війни. Про нову гонку озброєнь, на жаль, Вероніка Бойко.
Оборонні бюджети зростають, армії реформуються, військове виробництво на максимумі. Навіть цивільні підприємства переорієнтовуються на оборонку. Нестабільність у світі провокує нову гонку озброєнь.
Крім російсько-української війни, ми бачимо, що поступово нагнітається ситуація навколо Тайваня. Ми розуміємо, які зараз відносини є між Індією і Пакистаном. Туди також долучається і Китай певним чином. Крім того, ми знаємо, що є нестабільний регіон, так Африка, де активно діють і різноманітні бойові угруповання Російської Федерації. Ми знаємо, що відбувається врешті-решт в Ізраїлі разом з сектором Газу. Країни роблять висновки, намагаються це екстраполювати на те, що раптом з'явиться в них в регіоні, тому вони мають бути готові.
Світові видатки на оборону рекордні – майже три трильйони доларів до рік. Найбільше витратили Сполучені Штати – майже трильйон доларів.
We're equipping American
Ми озброюємо американських військових найсучаснішими технологіями, щоб і надалі залишатися найсильнішою і найнебезпечнішою армією світу. Президент Трамп вперше в історії виділяє понад трильйон доларів на оборону вже наступного року. Золотий купол Америки, наші винищувачі шостого покоління Еф сорок сім, нові малопомітні бомбардувальники, підводні човни, есмінці, гіперзвукова зброя, дрони – усе це частина масштабного переозброєння.
У спину Сполученим Штатам дихає Китай, хоч офіційно оборонні витрати втричі менші за американські, Пекін активно нарощує флот, бронетехніку, авіацію. Військові бюджети загалом збільшили понад сто країн. Попит на зброю шалений, заводи не встигають.
Країни, які розуміють тектонічну зміну безпекової ситуації у світі, вони зараз намагаються закупити озброєння. Але це не та ситуація, коли ти приходиш у якийсь там супермаркет, ходиш по рядах і набираєш в свій візочок все, що ти хочеш. А, ні, ти приходиш до покупця, продавця і стаєш в чергу. І на деякі види озброєнь ця черга може тривати десятиріччя.
Війна в Україні і політика Трампа змусили Європу посилювати власну безпеку.
There's definitely a component where the U S is casting doubts. So definitely member states are thinking about what right?
Сполучені Штати посіяли сумніви, держави Європейського Союзу задумалися, що робити, якщо союзник відвернеться, і почали змінювати підходи до оборони.
But it's not something that can be decided
Але це не те рішення, яке можна ухвалити сьогодні, а втілити вже завтра.
tomorrow. Massive overhaul of the whole command.
Потрібна масштабна реорганізація всієї системи.
So all these changes are
Британія переходить в режим готовності до війни, інвестує понад два мільярди доларів у В П К, будує нові заводи. Франція готова витрачати п'ять відсотків В В П на оборону і розширити ядерні сили на решту союзників. Польща збільшує військовий бюджет, виробництво техніки та боєприпасів, активно імпортує зброю. Окремий проєкт «Східний щит» – масштабна система укріплень уздовж кордонів з Білоруссю та російським Калінінградом. Німеччина теж активно нарощує м'язи. Канцлер Мерц обіцяє за чотири роки зробити Бундесвер найсильнішою армією Європи. Берлін допомагає союзникам, розгорнув постійну бригаду у Литві для зупинки можливого наступу Росії.
More than ever before.
Мир у Європі зруйнований. Ми маємо бути спроможними захищатися. Свобода не дається просто так. Німеччина довго плекала ілюзії, проте цей час минув. Ми усвідомлюємо усю серйозність ситуації і нашу відповідальність.
Німецький концерн «Рейнметаль» – ключовий виробник боєприпасів для Європи, і, зокрема для України, за останні три роки виробництво збільшили у десятеро. Компанія будує десять нових заводів, зокрема і в Україні. Берлін обіцяє Києву більше зброї, зокрема далекобійної, і хоча поки без таурусів, інвестуватиме в українське виробництво далекобійних ракет. До переозброєння долучаються і цивільні компанії. Символ німецького автопрому Volkswagen планує адаптувати виробничі лінії для військової техніки. Airbus збільшить випуск бойових гелікоптерів, винищувачів, безпілотників.
I think indeed the
Те, як Європа мобілізувалася, це безпрецедентне явище. Ми бачимо заклики до єдності і посилення оборони. І це, безумовно, відкриває для нас перспективи не лише з точки зору бізнесу, а й з точки зору того, як ми хочемо служити суверенітету Європи.
Але поки потужностей, аби задовольнити весь попит на зброю, Європі бракує.
Європа звикла до достатньо мирного, спокійного співіснування на європейському континенті.
Це у підсумку вилилось в те, що багато підприємств оборонної індустрії в Європі після дев'яностих, дев'яносто першого року позакривалися. Кількість виготовленого озброєння військової техніки знизилась. У них на даному етапі не вистачає тих от технічних можливостей, оборонно-промислових можливостей для того, щоб покрити повністю всю потребу, яка існує.
Тим часом Росія нарощує виробництво зброї. Москва третя у світі за військовими витратами – сто сорок дев'ять мільярдів доларів торік, понад сім відсотків В В П. Це офіційні дані, реальні, ймовірно, вищі. Москва досі має можливість фінансувати війну.
Танкерний флот Російської Федерації, який втемно, скажімо, продає е, нафту за, за, за кордон. Е, Європейські країни, Сполучені Штати країни, Сполучені Штати Америки намагаються обмежувати ці можливості, тим не менш вони десь щось продають і таким чином намагаються поповнювати власний ресурс. Наскільки це вистачить, наскільки наші партнери врешті-решт зрозуміють, що потрібно повністю закручувати гайки Російської Федерації.
Поки Україна тримає найбільше військове навантаження у світі – понад тридцять чотири відсотки В В П, НАТО хоче домовитися збільшити витрати на оборону хоча б до п'яти відсотків. Рішення готують у червні на саміті в Гаазі. Захід усвідомлює, війна вже поруч і готується до захисту. Час на цю підготовку дають Збройні сили України. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.